На Буковині грибний сезон набирає обертів. З настанням літа у медичних закладах традиційно починають реєструвати випадки отруєнь грибами. Цей рік, на жаль, не став винятковим. На території Чернівецької області зареєстровано ряд отруєнь. Наші журналісти вирішили розібратися, як потрібно збирати гриби, щоб не потрапити до лікарні. Подробиці далі.
Триває сезон збирання лісових грибів, отруєння якими є одним з найважчих серед харчових отруєнь. Більшість випадків інтоксикації відбувається через те, що визначити, їстівний гриб чи ні, вкрай важко.
На сьогоднішній день стає актуальним питання профілактики отруєння грибами. За останні понад десять років ми зареєстрували близько ста випадків отруєння грибами. Ми навіть зареєстрували випадок смерті після вживання грибів. Тому профілактика споживання і профілактика отруєння грибами на сьогоднішній день є актуальною темою. В цьому році у нас зареєстровано три випадки захвор... отруєння грибами.
Випадки отруєння грибами – це у нас часті випадки. І, звичайно, що звертаються. В процентному відношенні відносно дітей і дорослих, тут і діти є, і дорослі, тому що батьки збирають гриби, потім годують їх, їх грибами. Давайте будемо виходити з того, що є причинно-наслідковий зв'язок. Якщо відомо, що людина поїла гриби, і після того у нього починається якась нудота, блювота, болі в животі, там може бути діарея, то це людина повинна звернутися до лікаря. Тобто в неї є сімейний лікар, або якщо це є невідкладний випадок, то на спецзв'язок з лінією сто три. Що вона може зробити до приїзду швидкої? Вона може, е, треба потрібно що зробити? Промити шлунок, вона може просто випити декілька склянок води і виблювати ті рештки їжі, яка вона з'їла. Так? Потім вона може що зробити ще плюс до того, е, додати активоване вугілля взяти, випити до приїзду швидкої. От і все.
Епідеміологи застерігають не купувати гриби на стихійних ринках, не їсти гриби сирими та готувати їх у день збирання. Також не збирати гриби, якщо не впевнені, що вони є їстівними.
В більшості випадків викликані споживанням сироїжок і маремухів. Характерною ознакою є, що отруюється населення, яке проживає біля лісів, які багато років збирає дикорослі гриби і нібито розуміється в різниці між отруйними грибами і, і грибами, які можна споживати в їжу. Навіть такі досвідчені грибники помиляються в під час збору грибів.
Отруїтися можна не лише отруйними грибами, але й їстівними, якщо вони не пройшли належної термічної обробки або виросли на забруднених територіях.
Ми рекомендуємо загалом не вживати дикорослих грибів, а споживати ті гриби, які продаються в торгівельній мережі, які вирощені в відповідних умовах, які не можуть бути хибно їстівними, які дійсно їстівні, які не можуть зашкодити організму. Слідуючою рекомендацією, нашою рекомендацією, це не давати дітям грибних страв. Загалом не давати навіть грибів, які куплені в торгівельній мережі.
Гриби не можна вживати дітям до десяти років, вагітним жінкам і людям похилого віку. Та якщо наважилися самостійно збирати і в подальшому їх готувати вдома, потрібно пам'ятати про декілька важливих правил.
При зборі грибів треба все-таки розумітися і готуватися, і або питати грибників, які чітко можуть дати ознаки, які відрізняють їстівні гриби від неїстівних. І, а якщо вже наважились самостійно збирати, то треба збирати гриби, які є не надто молодими і не надто старими. Гриби не можна зберігати довгий час в холодильнику, заморожувати не можна, треба відразу готувати, якщо вже людина ризикує і хоче споживати гриби, які зібрані в лісі, дикорослі гриби.
Тож бережіть своє здоров'я та будьте пильними під час збору грибів. Олійник Роман, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.